Добрий день, хлопчики і дівчатка! В попередньому відео ми автоматизували роботу фіксатора шарнірів і трошки при цьому зекономили енергії. Е, зараз я хочу зробити так, щоб при вмиканні системи орієнтування на наше сонечко в мене панелі автоматично розгортались і згортались при вимиканні цієї системи, тобто повна автоматизація. Для цього потрібно трошки переробити ту систему, яку ми робили в попередньому відео, додати ще один таймер і контролер подій, Event Controller в термінах гри. Тут в мене вже все встановлено, все працює, перевірено. Давайте покажу, що і як. Контролер подій у нас слідкує за станом живлення контролера, який керує системою орієнтування. Певне, декілька слів про систему орієнтування. Система орієнтування у нас побудована на контролері турелі Custom Turret Controller в термінах гри. Він названий у мене контролер Solar Tracker. Е, у якості керуючих моторів використовуються ротори е, з вільною головкою, в яких включений поділ тензору інерції. Давайте треба показати. Ось ротори горизонтальний, вертикальний, ввімкнений параметр Share Inertia Tensor, поділ інерції. Обертання такого ротору надає невеликого крутного моменту сітці, до якої прикріплено сам корпус мотора, тобто статор. Якщо ми ротор будемо крутити в одну сторону, статор буде крутити сіточку в іншу сторону. Орієнтація моторів має бути такою, щоб вісь обертання була паралельна площині панелей. Тут у цього ротора горизонтального вісь обертання горизонтальна, і вона паралельна площині панелей. Тут знаходиться другий ротор, вісь обертання в нього вертикальна, і вона паралельна площині панелей. У якості керуючої камери використовується фронтальна камера судна. У неї подвійне призначення. По-перше, це ходова камера, яка дозволяє подивитися, збільшити, тобто подивитися, куди ми летимо. І також ця камера використовується для орієнтації на наше сонечко. Оскільки ротори у нас стоять інверсно, тобто до корабля причіплений не ротор, не головка, а сам корпус мотора, тобто статор, то ми будемо інвертувати крутний момент І незважаючи на те, що камера у нас дивиться вперед, контролер буде намагатися повернути наш кораблик до сонечка задом. Е, що нам і потрібно? Е, що ж, перейдемо до автоматизації. Як я вже казав, контролер подій слідкує за вимикачем трекера. Якщо ми на нього подивимося, Event Controller Solar Fold Deploy, я його назвав. У нього виставлена подія Block On-Off Switched, і в якості блоку, який ми відслідковуємо, це Solar Tracker, контролер Solar Tracker. Як тільки вживлення контролера Solar Tracker буде ввімкнено, виконається перша команда. Як тільки вживлення контролера трекера буде вимкнено, виконується друга команда. Перша команда — це запуск таймера, точніше, не зовсім запуск, а тригер таймера Solar Deploy. Ми не запускаємо, щоб він відсчитував секунди і потім тільки виконував. Ми просто зразу виконуємо блок команд, який записаний в таймер. Тобто ввімкнули трекер, у нас запускається таймер Solar Deploy, вимкнули трекер, у нас запускається таймер Solar Fold. Deploy – розгортання, Fold – згортання. Давай подивимося, що у нас знаходиться в цих таймерах. Solar Fold. У нас тут група команд записана, і якщо ми запустимо команду Solar Fold, тобто зробимо тригер таймеру, який займається складанням наших панелей, він, по-перше, він працює з групою наших шарнірів, тобто шарніри, всі чотири шарніри, які керують, які обертають наші сонячні панелі, вони об'єднані в групу. Він керує групою шарнірів. Перша команда, яка буде подана, це Toggle Block On. Тобто ми вмикаємо живлення шарнірів. Далі друга команда, яка буде подана, ми робимо Decrease Velocity. Тобто ми зменшуємо швидкість. Справа в тому, що в мене тут шарніри орієнтовані так, що від'ємна швидкість буде повертати панель в складене положення, а додатня швидкість буде розгортати. І обмеження кута цього шарніру виставлено на дев'яносто чи на дев'яносто чи на нуль градусів. Давай зараз подивимося, бо я не впевнений. Обмеження, так, вертикальний кут обмежений, тобто у нас цей шарнір працює від мінус дев'яноста до нуля. Як йдемо в мінус, ми складаємо панель, як йдемо в плюс, ми розгортаємо. Далі повертаємося до таймера. Значить, складання. Ми вмикаємо живлення нашої групи шарнірів.
Виставляємо від'ємну швидкість, бо по замовчуванню я кожен раз швидкість скидаю на нуль. Тобто зараз, якщо ми знімемо, знімемо замок фіксатора, у нас панелі почнуть складатися. У нас від'ємна швидкість виставлена. Ну і третьою командою ми знімаємо замок фіксатора. Тут не дуже добре, справа в тому, що ми не можемо ввімкнути чи вимкнути фіксатор. Ми можемо тільки змінити його стан. Тобто ми не знаємо його поточного стану, ми можемо йому тільки toggle зробити. On-off. Не можемо toggle on, toggle off, таких команд у нього немає. Це не дуже добре, але будемо з цим миритися. Тобто у нас фіксатори мають бути в визначеному положенні. Ця робота цієї системи залежить від первісного положення фіксаторів. Але вона самовирівнюється. Так, і остання, остання третя команда, тобто ми ввімкнули живлення наших, забув, як називається, шарнір, <laughs> шарніри циліндричні. Ми ввімкнули живлення наших шарнірів, ми виставили від'ємну швидкість для згортання панелей, ми зняли замок фіксатора, наші шарніри починають обертатися і починають складати панелі. І одночасно з цим ми запускаємо таймер, не виконуємо команди, а запускаємо, робимо старт відліку часу для таймеру, який названий Solar Lock, який виконує фіксацію. Що робить Solar? Тобто, після того, як ми запустили команду Fold, у нас сонячні панелі починають згортатися і при цьому запускається таймер Solar Lock. В нього параметр delay, затримка, виставлена в три секунди. три секунди в даному, в даній схемі достатньо. Після того, як пройдуть три секунди, він виконає наступних три команди. Він заблокує фіксатор, тобто зробить lock нашим шарнірам, заблокує замок фіксатора, вимкнеть живлення і скинеть швидкість на нуль. Тобто ми виконуємо команди. Перша команда — це toggle block, а, ні, перша команда у нас hinge lock on-off, тобто змінюємо стан замку фіксатора. Друга команда — ми вимикаємо живлення нашого, е, нашого шарніра. І третя команда — ми робимо reset velocity. Тобто заблокували. Давайте я покажу, де у нас замок фіксатора знаходиться. Що я називаю замком фіксатора. От, hinge lock – це замок фіксатора. Заблокували замок фіксатора для групи. Працюємо з групою. Заблокували замок фіксатора, вимкнули живлення і скинули швидкість на нуль. Панелі у нас складені. Як тільки до нас приходить команда Solar Deploy, тобто розгортання, а вона приходить туди, якщо у нас Solar Tracker ввімкнеться живлення, що від, відслідить у нас Event Controller і виконає Запустить таймер, Solar Deploy, точніше, не запустить таймер, тут відліку часу не буде, він зробить Trigger Now. Trigger Now виконує одразу команди, які записані тут. І при цьому ми ввімкнемо, ввімкнемо живлення, тобто ми робимо toggle block on, перша команда, вмикаємо живлення. Друга команда Increase Velocity, тобто ми збільшуємо швидкість, швидкість додатня, панелі будуть розгортатися. Третя команда: живлення ввімкнено, швидкість позитивна виставлена. Третьою командою ми перемикаємо стан замку фіксатора, робимо Hinge Lock On Off. І четвертою командою ми запускаємо наш таймер Solar Lock. Після того, як панелі розгорнуться, через, через три секунди виконується блок команд, який записаний в таймер Solar Lock, вимкнеться живлення. Нагадую, да, ви пам'ятаєте, що у нас там в Solar Lock прописано. Solar Lock у нас прописані команди, які фіксують, перемикають стан замку фіксатора. От, тобто фіксують Hinge Lock, вимикають живлення і скидають швидкість. Тобто ми дійшли до крайнього стану і зафіксували. Е, ця система непогано працює. Давай подивимося на нього, як вона працює. Ось в мене сюди. Тобто ми керуємо, насправді, керуємо, от у нас є Solar Tracker, це контролер, який орієнтує наш кораблик на сонечко. Так? І ми просто дивимося, що якщо наш цей Solar Tracker ввімкнено, тут команда Toggle Block on Off. Тобто ми одною командою, одною кнопочкою вмикаємо його чи вимикаємо. Якщо його вимикаємо, у нас панелі згортаються. Якщо його вмикаємо, у нас панелі розгортаються. Тобто цей контролер нічого не знає про існування сонячних панелей, а самі сонячні панелі за допомогою Event Controller дивляться за ним, і якщо його, бо його ввімкнено, значить, треба розгорнутися. Якщо його вимкнено, значить, треба згорнутися. Е, можна також, можна також керувати сонячними панелями окремо за допомогою запуску е, цих таймерів. Тобто, якщо ми вручну зробимо toggle таймеру Solar Deploy, ми розгорнемо панелі. Якщо зробимо Solar Fold, ми згорнемо панелі. Тобто без Event контролера він не буде перекривати цей сигнал. Е, який недолік цієї системи? Ну, по-перше, ми, е, вона розраховує на те, що у нас попередньо буде виставлений оцей значення, оце значення. Тобто замок фіксатору буде ввімкнено. Вона не розраховує, що він не буде вимкнений. Тобто вона розраховує на певний стан, бо вона не знає, я не можу ніяк за допомогою цих блоків визначити, в якому стані у мене цей сигнал, цей параметр на шарнірі.
А другий недолік – це якщо ми будемо дуже часто тицяти кнопочку, ми можемо зламати систему. От, і після цього, от зараз я нажав On, я ввімкнув систему орієнтування, але панелі у нас не розгортаються. Чого? Того, що у нас декілька разів було спрацювання таймеру, ми декілька разів переключали Hinge Lock, і у нас зараз система, система знаходиться, тобто у нас оці панелі зараз просто висять, ми забули, не, не ввімкнути, тобто неправильний стан, ми зламали. Але справа в тому, що якщо ми декілька разів переключимо цю систему і визвемо спрацювання таймера, то система у нас повинна прийти до нормального стану. От, я поклацав ще декілька разів. Тобто, якщо дуже часто клацати, то ми ламаємо систему, але так само, як дуже часто клацати, система відновлюється. Так що, ну, це недолік виходить з того, що ми не можемо керувати е, оцим однозначно. Ми можемо змінити його стан. В залежності від того, який в нього буде поточний стан, зміниться на протилежний. А включити чи виключити цей параметр ми не можемо. Це недолік системи цієї, але тут ми нічого зробити не можемо. Е, певне, на цьому все. Це повна система автоматизації, тобто у нас система відслідковування положення сонця, у нас система орієнтування супутника за допомогою курсової ходової камери, система орієнтування нашого кораблика на сонечко, і паралельно з цим на цю систему дивиться контролер подій, Event Controller в термінах гри, який розгортає чи згортає наші сонячні панелі в залежності від того, включена чи виключена наша система орієнтування. Тобто кудись прилетіли, летимо ми тако, у нас система орієнтування виключена, кудись прилетіли на нашому кораблику, нажали кнопочку, у нас система розгорнулася і повільно, повільно, вона дуже повільно працює, але цієї швидкості достатньо для того, щоб слідкувати за сонечком. Тобто можна попередньо повернути приблизно на сонечко, і далі система сама доведе до потрібної позиції і продовжить ведення сонця. Тобто вона орієнтується сама, от, але робить це досить повільно. Це зроблено для того, щоб не ускладнювати оцю систему і не навішувати на нього додаткову масу. Е, на цьому все. Певне, для цього маленького кораблика нам ще треба додати два таймери. У нас тут якраз є два свободних місця, два вільних місця отут і там. Додати два блока таймера для того, щоб автоматизувати, зробити, перевести наш маяк, beacon і електролізер О два H два Generator в термінах гри в імпульсний режим, що також дуже сильно буде економити, дуже сильно, набагато більше буде економити електроенергії, ніж е, ті всі дії, які ми робимо з цими шарнірами. Е, але це, певне, може в наступному відео, якщо вам буде цікаво, такий формат про автоматизацію трошки кубіків. Е, почуємось!